Усі ми щастя довго так шукаєм, чекаємо на чудо із чудес, але простого ми не помічаєм, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаєм за буденність, а якщо лихо, боженько, біда, дає нам Бог любов, ми ставим вище ревність і, втративши, зітхаєм це життя. Не вмієм цінувати те, що маєм, життя, здоров'я рідних, дім і хліб. Чуже здається кращим, та не знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку. Жарке нам було літо, та не така зима. Чи мріють люди зараз про достаток, чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання бійці, що без свідомості лежать? А скільки наречених в сподіваннях і молитвах змушені коханого чекать? А скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син. Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один. А діти стільки нервів їли тату й мамі, казали, що дорослі і мішати їм не варт. Не треба задавати рідним рани, не знаємо, в який майбутній готує доля жарт. Я знаю лише одне – цінуймо те, що маєм, і Богу дякуймо за це земне життя. Що буде далі, ми цього не знаєм. Найбільший дар від Бога – це життя. Слава